Сейчас.
<laughs> Будь здоров.
Спасибо, буду. Да, давай заново. Погнали, да?
Начинай.
Е, Цей, е, всім добрий день. Е, У нас сьогодні, не так. Е, До нас сьогодні завітав... на- Ні, не так. Я даже не знаю, як почати. Давай. Е,
Приїхав поставщик, який не хоче давати е, скидку <laughs> і вирішив експлуатувати.
Ні, ні, ні. Да, давай.
Давай.
У нас сьогодні на зустрічі дуже вагомий спеціаліст у світі годування е, птиці. Е, Юрій Михайла... Миколайович, да?
Миколаївич.
Сильно довго будеш Юра просто, да? Це ж нормально, да, ми, ми так і спілкуємося.
Супер.
То Юра у нас е, з... Ким ти був?
Таким я таки не був. Зоотехніком, технологом, <laughs> начальником виробничих дільниць.
Зоотехніком, технологом.
Там, да.
Да. А де? Де?
Ой, та працював я, починав свій старт із бройлера, це було М Х П, потім перейшов на М Х П, да.
На М Х П, да? На бройлерах.
Потім перейшов
Чуєш, а скільки на М Х П взагалі там поголов'я на той час було? Плюс-мінус, бо без комерційних таємниць.
двадцять чотири бригади по шістнадцять корпусів на кожній.
Не шатайся.
<laughs> По шістнадцять корпусів на кожній, по п'ятдесят п'ять тисяч в птичнику.
Да. Близько мільйона.
Це, ну, вісімсот п'ятдесят тисяч на площадки і на двадцять чотири бригади. Плюс були окремі ще там фабрики, ну, Горьківське поголів'я, звичайно, там Перемога Нова, там ще якісь були, там нижче були старі ті ж.
Угу. Угу. Які